Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження BMW X5 M50D. Автомобіль у нас 2016 року випуску, обладнаний надійним дизельним двигуном 3 літри з трьома турбінами, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу X-Drive. Автомобіль у нас в ось такому гарному білому кольорі в перламутрі. Має передню адаптивну LED-оптику, протитуманні фари, передні та задні парктроники, камеру заднього виду. Повністю обслужене та доглянуте авто. Ось на ось таких легкосплавних оригінальних дисках з зимовою гарною гумою Michelin. Є повторювачі на дзеркалах. Придбати його можна за ціною 44 990 доларів. Заявлений пробіг автомобіля 155 тисяч кілометрів. Був привезений із Європи, а саме з Німеччини. Без будь-яких пошкоджень. Пробіг перевірено. Також у нас Shadowline в ідеальному стані. Задній ряд підтоновано. Зверху є панорама. По кузову жодних нарікань немає. Все в гарному стані. Ось так виглядає на задня частина автомобіля. Також він має велике просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника. Відкривається в двох положеннях. Ось так виглядає у нас багажник, великий, вмісткий, також чистесенький. Є задня шторка. Все працює. По лівій стороні також немає ніяких нарікань. Все в ідеальному стані. Автомобіль дуже гарно зберігся. Перейдемо до салону. Безключовий доступ на всі двері. Все працює. Ось так виглядає у нас передній ряд сидінь в ідеальному стані. Електропривод передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультикермо. Просто в ідеальному стані підрульові пелюстки, датчики світла та дощу, утримання в полосі, гарна велика мультимедіа NBT, чотирьохзонний клімат-контроль, передні підігріви, режими їзди. Ось так все виглядає. Також в автомобіля чорна стеля. Стоїчки у нас, як бачимо, в ідеальному стані. Ось така велика панорама з електроприводом. Також є проекція. Автомобіль працює рівно та без нарікань. Заводиться, все добре. Також у нас музика Harman Kardon. Просто подивіться, просто все дійсно в гарному стані. Також покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас також просто в ідеальному стані. Зручний підлокітник є з підстаканниками. Все працює. У нас клімат-контроль, обдуви. Дійсно, автомобіль в гарному збереженому стані. Також покажемо вам, що у нас під капотом.
Тут у нас все в гарному стані, нічого не крутилося, немає ніяких підтікань масла. Мотор працює рівно, чітко. Отже, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 44 990 доларів. Також можна його придбати в лізинг та кредит, а також ми можемо доставити вам авто із США.